Як я бачу сучасну українську армію? Частина третя. Ну, по-перше, це відміна військового призову, перехід на контракт, добровольча основа, відміна списку призову, відміна військовозобов'язаних, реєстрів військовозобов'язаних, скасування заборони на виїзд за кордон, саме виїзд за кордон, дозвіл виїзду за кордон, реорганізація всіх силових відомств в Україні, прокуратури і суду, заміна усіх силових відомств суду і прокуратури українською націоналістичною армією під керівництвом головного ідеолога націоналізму. Саме так і ніяк інакше. І тоді ми будемо перемагати разом. А доти перемоги не буде, тому що зрадники як 100 років захопили владу. І тому багато померло під Соледаром і Бахмутом. Ось чому. Думайте. Якщо тебе цікавить юридична консультація з звичайного права, це коштує 300 гривень. Розгорнута письмова консультація юридична коштує від 500 до 1000 гривень стосовно вашого запитання. Повна юридична відповідь. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу або кримінальної справи проти вас, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це треба. Якщо вам потрібна вихід із фізичної особи, це коштує 500 гривень. Вирішення проблеми з ТЦК та СП 500 гривень. Вирішення проблеми складної з ТЦК та СП, яка не вирішується, 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше, шановні українці. Підписуйся на цей канал, став лайки, вподобайки, поширюй це відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Якщо ти хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, натисни кнопку «Спонсорувати» це відео. Якщо тобі потрібна заява до суду, це коштує 1000 гривень. Якщо тобі потрібна позовна заява до суду, це коштує 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба. Тут і зараз. Не завтра, не післязавтра, а зараз.